Майданівець Сергій ще минулого тижня продемонстрував речі, які привіз з Київського майдану до Тернополя. Аби реалізувати мрію організувати в Тернополі музей Майдану, необхідне насамперед приміщення. Цю інформацію почули і в Тернопільському кооперативному коледжі.
Я би надзвичайно хотів би подякувати нашому телебаченню TV-4, що вони от вміють підняти такі теми, які актуальні, які надзвичайно потрібні, і так показати, що десь ну, зачепити людей. І це я також побачив цей репортаж, зустріч з Сергієм, який активним був учасником Майдану, і він привіз ці експонати, і буквально на другий день ми в себе в коледжі обговорили і вирішили відгукнутися на цю пропозицію.
Музей Майдану надзвичайно необхідний, переконаний Василь Мулярчук. Тому, допоки питання будуть обговорювати на обласному чи міському рівні, студенти та адміністрація коледжу готові надати для музею приміщення, кімнату студради поблизу куточка Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. Крім того, студенти-дизайнери готові самостійно оформити експозицію.
Крім того, що в нас ми готуємо таких фахівців, як дизайнерів, ми готові також надати допомогу і десь в створенні експозиції, і всі буквально моменти по становленню цього музею ми готові сприяти. А далі, звичайно, ми будемо також звертатися і підтримуємо цю пропозицію до міської ради, до обласної ради, щоб такий музей все ж таки на теренах Тернополя був.